Бий своїх, щоб чужі боялись. Сьогодні в Києві показували майстер-клас з різних видів, а, ну не буду казати, що це, якогось спорту, різні представники різних служб. І поліція, і Т Ц К, і звичайні громадяни. Куди ж без цього. А почалося все з того, що тягнули одного мужика в бусик пакували, потім один мужик вирішив, що він першим буде, нічого там, він першим буде нападати, напав на поліцейського, в результаті отримав, всі написали, відправив поліцейського в нокаут. Я не знаю, куди він відправив, це на відео є. Поліцейський швидко очухався і мужика упакували. Це йому вісім років дадуть. А що далі буде, можете собі уявити. Людей, які потрапляють туди по статті напад на поліцейського. Ви просто не уявляєте. Краще вам взагалі про це не знати. Ну і в кінці під занавіс цього всього дня представник Т Ц К розлютився і вже там і жінка отримала, і чоловік отримав, чоловік намагався захищати жінку, жінку повалили, чоловіка повалили. Коротше, лютий треш. Все це залишу в телеграм-шапці профілю. Я ще раз повторюю, оці всі відео я ставлю для того, щоб ви розуміли, що сьогодні на нервах абсолютно всі. І клопоту собі наробити ви можете отакою поведінкою. Я їх не захищаю ні в якому випадку. Я вас захищаю. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли вже вас зупинили, і ви вже, ну, невблаганно отримаєте повістку, то краще отримати повістку і піти спокійно, ніж отримати повістку, суд, кримінал і п'ять років е, колонії. Е, ну, не знаю, наскільки вам е, це гірше, можливо, вам це краще, не знаю, це на ваш вибір. Телеграм в шапці профілю, там відео, хто не бачив. Напишіть, що ви про це думаєте. Я вважаю, що це абсолютно ненормально. Ми перетворились, перетворюємося на нашого ворога. Колись раніше ми все це показували, ми над цим цим ржали, ми е, дивувалися, як так можна. От у нас єдина єдність, у нас е, всі одним фронтом, у нас всі єдині, у нас консолідоване суспільство. Я бачу, яке воно сьогодні консолідоване. Люди налякані, люди перелякані, люди готові давати відсіч. Насправді, люди вже не бояться, і людей не лякає те, що в них може бути справа на них заведена і так далі. Вони просто не бояться. Влада може перегнути палицю. І тоді ми можемо отримати дуже погані явища і дуже погану реакцію. Я закликаю владу трішечки замислитись над тим, що насправді відбувається. Тому що високі кабінети не такі високі, як показав Майдан дві тисячі тринадцятого року. І тоді ніхто із влади не думав, що вони можуть так закінчити. Я не хочу більше в країні Майданів. Я хочу законності, але це можливо тільки тоді, коли громадяни будуть бачити, що влада їх поважає. Підписуйтесь тут, Телеграм і Ютуб.